У кожної людини є місце, де їй по-особливому добре, тепло і затишно. Це місце, де вона народилася і живе. Це її батьківщина. Як називається наша батьківщина? Так, Україна. А як називається народ, який живе в Україні? Так, українці. Правильно, ми український народ і дуже любимо свою країну, свою батьківщину. Наша батьківщина велика, прекрасна, багата і мальовнича. Давайте пригадаємо прислів'я. Без батьківщини немає людини. За морем тепліше та вдома миліше. Всюди добре, а дома найліпше. Сьогодні я хочу вам розказати про одне цікаве та красиве місто – ХАРКІВ. Це місто можна охарактеризувати так: чудове, гарне, чисте, гостинне, привітне, квітуче. А щоб більше знати про нього, пропоную вирушити у віртуальну подорож по місту. ХАРКІВ є одним з найбільших міст України. У ньому мешкає понад 1,5 мільйона жителів. Жителів міста відрізняє традиційна привітність до гостей. Приїхавши сюди, вони обов'язково знайдуть теплий прийом. Побачать місто, яке вразить їх різноманітністю традицій, архітектурних стилів, музеями, парками, скверами. ХАРКІВ – велике, гарне, старовинне місто. Йому понад 300 років. Є у Харкові вокзал. Сюди прибувають звідусіль гості в місто. Вокзал – це те місце, з якого й починається наша мандрівка. Вокзал – візитна картка будь-якого міста. Південний вокзал у Харкові – явище архітектури, яке варте уваги мандрівників. Перед вокзалом розташована привокзальна площа. Це чудове місце для відпочинку, прогулянок, де знаходяться квіткові клумби, акуратні доріжки і красивий світломузичний фонтан. Центральна площа Харкова, де знаходяться усі найважливіші адміністративні установи міста, це площа Свободи, яка вражає своїми гігантськими розмірами. Вона одна з найбільших в Європі. Головна споруда площі – Дім державної промисловості. Також на площі Свободи розташований Харківський національний університет імені Василя Каразіна.
До площі Свободи прилягає сад імені Тараса Шевченка. Сад прикрашають близько 100 видів декоративних дерев. Яскраво оформлені клумби, квітники, вази та інші форми зеленої архітектури. В центральній частині саду розташований фонтан. Ще одна зупинка і загадка. Струмочок ллється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі її будинків височінь, обличчя харків'ян та неба синь. Альтанка, фонтан, дзеркальний струмінь – один із символів Харкова. Навкруги нього розкинувся невеличкий мальовничий сквер. От і закінчилась наша подорож містом Харків. А закінчити нашу екскурсію я пропоную віршем. Я люблю свій рідний край, своє прекрасне місто, і храмів вічний передзвін, і сонце променисте. Дякую за увагу!